От як він виглядає, це зациклене кількасекундне зображення для вивчення фізіології руху коня, тобто для наукових цілей, як це все, тому що кінь дуже швидко пересувається, немає можливості часто бачити, і щоб це більш наочно виглядало, і постійними повторами, щоб добре вивчити динаміку. А наука от вигадала. Бачите, тут зверху є ще зображення, щоб було видно відстань, яку він пробігає. Хоча тут, швидше за все, для анімації кадрів, тобто робилися послідовно камери, щоб було видно не тільки відстань, а яка камера це знімає. Отже, це негативи, бачите, як вони виглядають. «Кінь у русі» Едварда Майбріджа – це новаторське досягнення в історії фотографії та кінотехнологій. Майбрідж – британсько-американський фотограф і винахідник. Народився в тисяча вісімсот тридцятому році та прославився своїми фотографічними дослідженнями руху. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році заможний коняр Ліланд Стенфорд доручив Майбріджу довести, що кінь під час бігу має всі чотири копита відірватися від землі одночасно. Тобто є якась доля, коли кінь одночасно всіма чотирма копитами не торкається землі. Якась доля момент секунду. Оскільки людське око, ну, дуже важко було зафіксувати, коли кінь дійсно дуже швидко біжить. Май, Майбрідж прийняв виклик і використав свої фотографічні знання та досвід, щоб зафіксувати коня в русі. Бачите, конкретна ціль була наукового дослідження. Проєкт Майбріджа передбачав використання кількох камер, кожна з яких мала коротку витримку, що спрацьовували за допомогою розтяжок, коли кінь пробігав повз них. Тобто кінь активував розтяжки, як такі, які були свого роду як кнопкою, ну, може ленточки якісь так далі. Камери були розташовані вздовж доріжки, і коли кінь біг, розривав розтяжки, що запускала камери для зйомок серії фотографій. Потім Майбрідж використав отримані фотографії для створення серії зображень коня в русі, доводячи, що кінь дійсно може мати всі чотири копита відірвані від землі одночасно. От бачите, тут якраз це, ця стадія, я так поняв. «Кінь у русі» Майбріджа був не лише науковим, а й технологічним проривом. Інноваційне використання Майбріджем кількох камер та розтяжок проклало шлях для розвитку кінотехнологій. Його робота надихнула інших продовжувати досліджувати можливості захоплення та вивчення руху, що призвело до створення ранніх кінокамер та проекторів. <clears throat> Оце, мабуть, ви бачите ці розтяжки, це, мабуть, це фотографія. Тут були камери, їх номери, бачите? І розтяжки. Фотографії Майбріджа, що зображують коня в русі, також були важливими для розвитку теорії анімації, тварин, зокрема. До появи роботи Майбріджа аніматори покладалися на власні спостереження та уяву для створення руху у своїх малюнках. Фотографії Майбріджа стали для них орієнтиром для вивчення та створення більш реалістичного руху, що революціонізувало мистецтво анімації. «Кінь у русі» Майбріджа залишається важливою та впливовою роботою в історії фотографії та кінотехнологій. Новаторське використання Майбріджем кількох камер та розтяжок для зйомки руху заклало основу для розвитку кінотехнологій та заклало основу для вивчення руху. Його роботи надихнули покоління художників, аніматорів та фотографів і продовжують бути джерелом натхнення та захоплення. Тут інша, бачите, версія. На завершення. «Кінь у русі» Едварда Майбріджа – це основоположна робота в історії фотографії та кінотехнологій. Інноваційне використання Майбріджем кількох камер та розтяжок для захоплення руху революціонізувало наше розуміння руху та заклало основу для розвитку кінотехнологій. Спадщина Майбріджа продовжує надихати нові покоління художників та фотографів, а його роботи залишаються свідченням сили людської допитливості та творчості.